Місто скувала крига. Якщо минулі тижні коростенці страждали від наслідків снігопаду, то наразі тема номер один – льодова кірка, яка утворилась внаслідок екстремальних для Коростеня мінус 28,5 градусів за Цельсієм. Саме така температура була зафіксована в ніч на 2 лютого.
Це такі зими, як ми були ще дітьми, такі зими були. Ще як я в школу ходила, мабуть.
Все, що розтануло минулого тижня, перетворило місто на ковзанку, а що не встигло і не було прибраним, додало пішоходам екстриму в буденність. Прогулянки з перешкодами – актуальні виклики для коростенців. Як оціните стан тротуарів?
Полный пипец.
А, ужасно, ви що?
Там можна ногу зламати.
Там можна ногу зламати по Сосновського.
Да. Ось рядом, як іти.
Комунальна сфера Коростеня переживає гострий дефіцит кадрів. На все місто їх не вистачає. Про це неодноразово наголошували керівники відповідних служб. Тому ситуація така. Якщо брати центр, то здебільшого популярні маршрути не слизькі.
Тут в центре хорошо, а у нас на поселке там очень не очень хорошо.
Що за селище?
Поселок Фрунзе.
А ви з якого району йдете?
З кирпичного я їду.
З Кирпічного. Як у вас там почищені тротуари чи ні?
Ну, у нас там тротуару немає, у нас одна центральна дорога, де і все.
Нема тротуарів, немає проблем.
Да.
Чим далі від центру, тим вищий градус невдоволення ситуацією, а ми дійшли лише до військового містечка.
Знімайте, показуйте, як у нас гарно чистять усе. Дуже ж багато людей. Ну як його можна йти здоровими ногами і з больними ногами? Ну, капець, просто, просто нема слов.
Ось в такому стані один із тротуарів по вулиці Сосновського, вздовж непрацюючих магазинів. Але щоб потрапити до працюючих, потрібно подолати цей небезпечний шлях. Через дорогу ситуація краща. Високих перешкод для пішоходів немає, але місцями все ж слизько.
Їхати до комсомолки – это полный пипец. При мені три вот таких женщины, как оно сзади йдуть, упали.
Угу.
Полный пипец. Полный.
Ну, я вас, можливо, трошки обрадую, в центрі є місця, де до асфальту прочистили.
Є. Питань нема, є. Я на велику можу приїхати.
Угу.
А так, ну тут, отут йти, повний пипец.
Скажіть, будь ласка, чому йдете по проїжджій частині?
Добрий день. Тому що навіть ніхто не посипав. Чому не посипали хоча б трошки цим щебенем? І подивіться, як там добре, там така слизота, що навіть пройти неможливо. Хоч би трошки хтось нас на воєнний городок сюди підстрахував.
Де найбільша слизота?
Ось від першого номера і сюди сама найбільша слизота.
А хто ж буде задоволений, коли йдеш
А як ви виходите з цієї ситуації?
Як ситуація? Сидимо вдома, це що в церкву треба йти, сьогодні свято, треба сходити в церкву, так і виходимо. Хіба можна йти по такій дорозі, боїшся?
Тут все нормально, а там далі я не знаю. Я ось отсюда.
А тут нормально у вас почищено?
Трошки важко, слизькувато для людей похилого віку. Хотілося б, щоб трошки посипали краще.
Сюди я роблю, де зал суда, там є кар'єри. Можна було би просто машинку взяти і хоча б піском посипати. Можна було? Можна. І підійміться до нашого мера. Дорожка ідеальна.
Зараз подивимось.
Подивіться.
Добре.
Там іти охуєнно.
Добре іти і до храму через дорогу, зауважимо заради справедливості. І багато де ще, але не всюди, тому коростенцям варто пересуватись обережно, аби не поповнювати списки травмованих, а ще пам'ятати про бурульки і не ходити під будівлями. У цей холод страждають і тварини, вони, як і ми, потребують тепла і підтримки. Навіть птахи, тому зооволонтери нагадують у соцмережах про важливість годівничок та підстилок із сіна для качок. А підсумуємо сюжет найбільш позитивним коментарем, який вдалося записати цього морозного дня.
Чепуха, ми все переживемо. Ми все переживемо, лиш би нашим хлопцям було там добре. Оце саме головне. А нам все буде добре.